Привіт, мої любі друзі-рибалки! З вами, як завжди, ваш вірний помічник та гід у світі риболовлі. Сьогодні ми розберемо прогноз кльову на дуже цікавий день – шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей осінній день готує нам чимало сюрпризів, адже, за моїм досвідом, саме такі перехідні періоди можуть подарувати як повне безкльов'я, так і справжній незабутній жор. Тож, чи варто кидати все і бігти до водойми з вудками? Розберемося разом, аби ви знали, куди і на що ловити, щоб точно повернутися додому з відмінним уловом. Цього разу ми очікуємо досить м'яку, як для листопада, погоду, що обіцяє нам непогані шанси на упіймання хижака. Прогноз по видах і тактиках. Почнемо з наших осінніх фаворитів – хижаків. Холодна вода активізує їхній апетит, і вони починають інтенсивніше годуватися перед зимою. Щука. Цього дня щуку шукаємо на глибинних бровках, біля затоплених коряг та у приямках. Вода вже холодна, близько шістдесяти градусів Цельсія, тому щука буде триматися глибших, але все ще багатих на корм ділянок. Особливо перспективними будуть місця з підводною рослинністю, що вже відмирає, або на виходах з ям. Застосовуємо спінінг. Моя порада – використовуйте великі силіконові приманки довжиною від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів. Найкраще – віброхвости та твістери темних або контрастних кольорів, наприклад, машинне масло або фіолет. Проводка має бути повільною, з довгими паузами на дні, адже хижак вже не такий активний, як влітку. Окунь. Смугастий розбійник у листопаді збирається у зграї і шукає їжу ближче до дна. Шукайте його на схилах та бровках, біля затоплених дерев та інших укриттів. Також гарним місцем для окуня будуть місця, де є виходи з глибин, а також невеликі затоки з повільною течією, де може збиратися дрібна риба. Для лову окуня відмінно підійде легкий спінінг. Рекомендую використовувати джигові приманки, невеликі силіконові черв'яки або рачки вагою від двох до восьми грамів. Кольори натуральні або кислотні, залежно від прозорості води. Також добре працюватиме вертикальне блешніння біля човна, якщо ви рибалите з води. Лящ та плітка.
Мирна риба в листопаді вже стає досить обережною і малоактивною, але при правильному підході можна розраховувати на стабільний улов. Шукайте їх у глибоких ямах та руслових ділянках, куди вони відходять на зимівлю. Рибалити краще на фідер або донні снасті з годівницею. Як наживка добре працюватимуть мотиль, опариш, невеликий хробак. Зауважте, що прикормка має бути менш калорійною, ніж влітку, і бажано з додаванням тваринних компонентів. Годуйте невеликими порціями, щоб не перегодувати обережну рибу. Аналіз умов. Погода. Отже, на шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, за прогнозами для центральних регіонів України, ми очікуємо відносно м'яку осінню погоду. Температура повітря коливатиметься від семи до одинадцяти градусів тепла. Це досить комфортно для пізньої осені. Атмосферний тиск буде відносно стабільним, близько семисот сорока дев'яти — семисот п'ятдесяти двох міліметрів ртутного стовпчика з незначним підвищенням протягом дня, що є позитивним фактором для активності риби. Вітер буде легким від нуля цілих чотирьох до одного цілого шести десятих метра за секунду, без чіткого напрямку, що також сприятливо. Опадів не очікується, буде переважно хмарно з проясненнями. Така погода не викликатиме різких змін у поведінці риби, що дає нам шанси на успіх. Температура води. Температура води у водоймах України в листопаді вже відчутно охолоджується. Середні показники в Дніпрі становлять близько шістдесяти градусів Цельсія. Така температура сигналізує рибі про наближення зими, тому хижаки активно полюють, а мирна риба відходить на глибину. Прозорість води значно збільшується, що вимагає обережності та маскування снастей. Фаза місяця. Що стосується небесного світила шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, місяць перебуватиме у фазі спадання. п'ятого листопада був повний місяць, а отже шостого числа ми вже маємо шістнадцятий місячний день, що переходить у сімнадцятий. За рибальськими повір'ями, період після повні може бути різним, але одразу після піку активність риби часто зберігається, хоча й починає потроху спадати. Цей день, незважаючи на спадаючий місяць, у багатьох календарях позначений як середній або навіть хороший період для кльову, оскільки гравітаційний вплив місяця все ще відчутний.
Загальна активність риби. У цей період, друзі, загальна активність риби буде середньою, місцями доброю, особливо для хижих видів. Мирна риба буде більш пасивною і обережною. Не забувайте про головне правило листопада. З першого числа діє заборона на вилов риби у зимувальних ямах. Будьте свідомими рибалками і дотримуйтесь правил. Оцінка кльову. Мій прогноз – кльов буде ста середній, місцями хороший, особливо для хижака. Це пов'язано з відносно стабільною і м'якою погодою, без різких перепадів тиску та сильних опадів. Хижа риба ще активно годується перед зимою, а мирна вже зміщується на глибину. Завершення. Ось такий прогноз, друзі, на шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Пам'ятайте, що успіх на риболовлі – це завжди поєднання знань, досвіду та трішки удачі. Бажаю вам ні хвоста, ні луски. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним, і, звичайно ж, поділіться у коментарях, на що ви плануєте ловити цього дня, які у вас спостереження щодо кльову в листопаді. До зустрічі на водоймах, друзі!